Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Московії чергова хвиля невизнання України, української нації, української мови, української культури. Ну, це не перша хвиля. Перша хвиля практично, ну, вже на е, сучасних е, цивілізаційних рівнях вона відбулася ще в дев'ятнадцятому столітті, коли заперечувалось на державному рівні царської Росії існування України, українців, української мови, української культури, української літератури, української науки і все таке інше. Зараз ця теза набула масового поширення серед, як кажуть, рядових московитів-андрофагів. Отам у нас є деякі блогери, які там перемовляються із московитами у відповідних інтернет-програмах. І <laughs> е, фактично всі в один голос московити-андрофаги стверджують, що ніяких українців і України немає. Це, ну, а те ж саме говорять Соловйов, Скабєєва і всі інші там Сімоньяни, і, і, і тих уже, що немає, Кеосаяни, і е, вторить їм, говоря по-русски, Кадиров, не знаю, живий він чи мертвий, і, і вся ця шайка-лейка. Так, однозначно. Ну, виникає запитання, навіщо заперечувати очевидне, навіщо заперечувати факти, коли і Україна є, так, і українці є, і українська мова є, і українська література є, і українська наука є. Ось він, так, український науковець Петро Масляк, і їх таких науковців немало, так, це український. От я стверджую, що я український науковець. Крім того, я український блогер, я український письменник <laughs> і, і так далі, і тому подібне. Але московити стверджують, що мене нема.
Так. Ну, от здавалося б, ну повний маразм. Ну як можна заперечувати очевидне? Можна. Коли ти належиш до московитів-андрофагів, коли ти належиш до нації варварів і дикунів, у тебе немає закону, немає правил. Це те, що писав про них ще Геродот, батько історії, який стверджував, що там, де зараз знаходиться Москва, і навколо неї живуть люди-андрофаги, що з грецької означає людожери, які їдять людей. Але справа навіть не тільки в тому, я вам на попередньому відео там учора розповідав, що там уже в них є цілі науковці, які стверджують, що людина стала людиною тільки в зв'язку із її людожерством. <laughs> Так. Ну, ні, московити стали тими, ким вони є, варварами і дикунами через людожерство власних пращурів, не, недалеких зовсім. Скільки там, там дві тисячі років тому. Вони ще були людожерами, і після того вони були людожерами. Це просто незаперечний факт. Так навіщо заперечувати все-таки очевидне? В них немає закону ніякого, тоді писав е, Геродот. А раз нема закону, то можна робити, що хочеш. Так, нема ніяких обмежень. От і тут у них, от пройшло дві тисячі років, вже ж нічого не змінилося. У них немає закону. У них немає обмежень якихось. Вони е, можуть заперечувати очевидні фактологічні речі. А навіщо це робиться, я зараз вам розповім. Те, що я тут розповідаю на цьому каналі постійно, що у них немає нічого свого. Ну як це? У людожерів, канібалів і, і таке може, може бути щось інше, щось створене таке, своя наука, власна мова, власна література, е, ну, все своє, нічого немає свого. Я ж вам кажу, а де Іванов, Петров, Сідоров? Де? Немає. Де вони є? У чому? Я ж вам показую на реальних фактах. Їхній винищувач Су – це Сухий конструктор створив. Їхній винищувач Міг – це Мікоян вірменин і Гуревич єврей. Міг.
Мікоян і Гуревич. Міг. Так. <laughs> Далі Ту, це Туполєв, єврей, так. Ну, а де Іванов, Петров, Сідоров, я запитую. Ну де? Ну, ну, ну чому їхньою зараз оцією ракетною е, всією програмою завідує такий собі Варочко? Чому не Іванов, Петров, Сідоров? Що немає Іванова, Петрова, Сідора, це найрозповсюдженіше прізвище центральної Московії. Ви розумієте? Це статистичні дані, це найпо... недаремно кажуть е, е, про русських Іванов, Петров, Сідоров, тому що це найпотуж... найрозповсюдженіші прізвища. Де вони? Я запитую, в яких галузях? В яких? В науці, так? У, у техніці, у, у співах, у чому? У чому? У чому? У, у малюванні картин, ну, ну в чому? Де, де, де Іванов, Петров, Сідоров? Де? Нема їх, розумієте? Значить, треба паразитувати на іншому, на інших. А хто найпросунутіший зараз у нас? Так, звичайно, що <laughs> українці на цьому полі. От ще Вірменію сказав, що так, треба захопити. Так, сказав Соловйов, так, напасти на неї, схопити. Ну, так, Вірменію вже ж багато теж серед цих всіх геніальних і конструкторів, і, і, і поетів, і художників, і все таке інше. Ну, ну це просто факт незаперечний. Там же ж немає їх, Іванова, Петрова, Сідорова жодного нема. Тоді треба забрати, коли нема України і українців, і української мови, і української культури, тоді вона належить комусь. Так, їм, тобто, належить. Оце їм потрібно. Я пояснюю елементарні речі, то донині ніхто не впоропав, второпав, навіщо ця війна і навіщо вони прийшли сюди вбивати українців. Захоплювати, освобождать! Так. Від чого? Від українства. Так. Так. Треба їм гени забрати. А так вони будуть, ну так як, ну подивіться, ну Пугачова хто? Єврейка, так. Хто там Кіркоров? Ну там немає, ну, ну всі ті співаки, там Лірман, Вадим, там Кобзон і, і всі останні, де Іванов, Петров, Сідоров? Ну назвіть мені хоча б одного. Немає, немає. Так. Тому от такі проблеми в них скрізь стоять. Так, добре там, що є декілька мільйонів українців, так, з яких можна щось ви, вижати. Наприклад, той же самий Варочко, він із Брянської області, із Стародубського козацького полку. От вони от на цьому і паразитують. Так.
Те саме там євреї, які залишилися десь там, вірмени, які, яких треба освободити теж. Все просто. Вони самі ні на що не здатні.